Виконуємо додаткове завдання 5 проєкту 2 Черепашачі перегони до тема 30-31 за підручником інформатика 7 клас авторів Тріщук Лазарець 2024 року випуску. Нам потрібно запитати, яка буде кількість гравців. Отже, створимо змінну, в якій буде зберігатися кількість гравців. Дану змінну я назву players. І оголосимо дану змінну ось тут. Там, де ми питали, яка черепашка переможе перед нею. Значення даній змінні ми будемо присвоювати з клавіатури, але незважаючи на те, що ми введемо число, це буде рядковий тип. Отже, нам рядковий тип потрібно перетворити в цілий, для цього скористаємося функцією int. Введемо підказку для користувача, тобто, що саме він має вводити. Ну, а далі нам потрібно, залежно від того, скільки гравців, запитувати їхнє ім'я і запитувати, хто, на їхню думку, переможе, тобто яка черепашка переможе. Отже, нам потрібний цикл з параметром for, і кількість ітерацій циклу буде рівна кількості гравців. Тепер ось це все нам потрібно помістити в цикл. Тобто будемо питати в кожного гравця, яка черепашка переможе, але перед цим потрібно запитати, як його звати гравця. Тобто створимо змінну name, в якій будемо зберігати ім'я гравця. За умовою завдання сказано, що потрібно звіритися з консоллю, де вводили ім'я, хто з користувачів правильно вгадав. Тобто нам не потрібно зберігати окремо ім'я кожного користувача, кожного гравця. Переможця ми будемо дивитися в консолі. Виводити нам це не потрібно буде, що, наприклад, гравець Олександр правильно вгадав. Але краще потрібно вивести для кожного гравця, яка черепашка він вважає, що перемогла. Виводити будемо в консоль з допомогою функції print.
Гравець. Виводимо ім'я, зміну name. Вважаю, що переможе. Якась там черепашка. А яка саме? Ось тут ми вводили число, тобто можна зразу вивести, наприклад, your winner. Перша черепашка, друга, третя, четверта. Ну, але коли ми дивимося на черепашки, вони мають колір, тому краще зробити, щоб виводився колір черепашки. Через це давайте це і переглянемо. Давайте так і зробимо. Тобто, давайте створимо ще якусь змінну. Назвемо її Color Winner, і де будемо зберігати колір черепашки. Поки що надамо їй колір No Color якийсь. Ну, а далі перевіряємо, якщо вивели 1, значить переможе червона черепашка, тобто надаємо змінній Color Winner значення червона. Ну і так далі. Рівність Python це 2 дорівнює. Інакше, якщо elif. Якщо 2, значить буде синя черепашка. І тепер ось тут змінну Color Winner виводимо.
Заберемо ще тут відступ. Так, тільки що я написав. Присвоєння це одне дорівнює. Я написав 2 рівність. І тут ще помилка. Збережемо. Так, тільки давайте, щоб швидше малювало трасу, збільшимо швидкість черепашки. Встановимо 0, щоб зразу малювало. І виконуємо. Нехай кількість гравців буде 3, вводимо в консолі. Натискаємо Enter для підтвердження, вводите ім'я. Нехай переможе червона черепашка. Так, і виводить. І Олександр вважає, що переможе червона черепашка. Ну і так, ще для двох гравців. І черепашки почали рухатися. Так, перемогла коричнева черепашка. Тут виводиться текст, а з консоллю перевіряємо, чи хтось вгадав. Зелена, помаранчева, червона. Ніхто. І на цьому завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!